Давайте подивимось, як там ваш колишній. В якому стані зараз ваш колишній. Я вам хочу сказати, дівчата, що він слідкує за вами в інтернеті, він цього нікому не показує. По пажу кубків він закоханий, і це кохання він теж нікому не показує. Це розуміння того, що я кохаю цю людину, що ця людина для мене важлива. Але по діях людина тут дуже інфантильна, вона поводить себе як дитина, це 100%. Людина тут дуже уважно вивчає, агресує, слідкує. І по королю жезлів тут людина хоче себе проявити. Король жезлів – це так, це людина, яка часто щось робить, а потім думає, але все ж таки ця людина часто підкріплює свої слова діями. І може тут людина захоче проявитися до вас якимось чином, написати, подзвонити, приїхати. По вісьмірочці жезлів це подзвонити, написати. Якось так прощупати почву, як ви там.